Свіжі новини сьогоднішнього дня, потужні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному аккаунті. Підпишіться, будь ласка, тут ми розповідаємо актуальні новини, усе про нерухомість та інвестиції в тому числі. Російська Федерація може напасти на Литву вже восени. Це може бути останнє мирне літо для Європи, повідомляє видання Більд. Декілька тез зі статті. Ми бачимо, що Російська Федерація анонсувала масштабні навчання в Білорусі. Ми бачимо сильний страх у країнах Балтії, що під час цих навчань російські війська можуть перетнути кордон. І ми, звісно, бачимо, що, можливо, п'ята стаття Північно-Атлантичного альянсу, принаймні для Сполучених Штатів Америки, може перестати діяти. Федеральні збройні сили Німеччини не готові до війни. Проблеми з реформами, боєприпасами, безпілотниками, розвідкою. Армія не має достатньо ресурсів навіть для короткого конфлікту. Це стане проблемою, якщо Сполучені Штати Америки припиняють розвідувальну підтримку. У нас надто мало супутників. Нам також потрібна потужніша протиповітряна оборона. Досі європейці завжди сподівалися на зрештою щось зроблять американці. Ми завжди були в тіні Сполучених Штатів, кажуть європейці. Також Європі потрібне термінове посилення оборони. Північно-Атлантичний альянс та європейські країни повинні навчитися діяти без підтримки Сполучених Штатів Америки. В Інституті вивчення війни вважають останні заяви Уіткофа, спеціального посланника Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, поступками Кремлю перед переговорами про завершення війни. В Інституті вивчення війни звернули увагу на заяви Уіткофа в інтерв'ю, де він сказав, що Росія не прагне вторгнення в Європу та нібито вже отримала бажане, повернувши окуповані українські території. Спеціальний посланник Дональда Трампа також повторив російську пропаганду, стверджуючи, що населення цих регіонів добровільно погодилося стати частиною Російської Федерації. Оце так новини. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що такі заяви підривають позицію Дональда Трампа щодо завершення війни та не гарантують Україні безпеки в майбутньому. Уряд продовжив виплати допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб ще на 6 місяців. Починаючи з березня 2025 року, це означає, що всі, хто вже отримує цю допомогу, матимуть автоматичне продовження виплат без необхідності подавати додаткові заяви. Для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи необхідно звернутися до управління соцзахисту населення за місцем фактичного проживання або скористатися порталом Дія. Документи подаються особисто або через законного представника, а довідку видають у день звернення. Збережіть це відео та надішліть друзям. Таким чином, статус внутрішньо переміщеної особи в Україні залишається актуальним, а державна підтримка для таких осіб продовжується. Як внутрішньо переміщена особа може отримати житло за підтримки Німеччини? Деталі програми. Програма «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб», яку реалізовує Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву, відкриває можливість отримати пільговий іпотечний кредит на купівлю власного житла. Цей проект фінансується урядом Німеччини через кредитну установу для відбудови та є однією з найефективніших ініціатив підтримки внутрішньо переміщених осіб в Україні. Хто може взяти участь у програмі? Програма розрахована на осіб та сім'ї, які мають статус внутрішньо переміщеної особи і не